Загадкова цивілізація, що розкинулась від Дніпра й до Карпат, від Полісся до Балканського півострова. Її жителі виготовляли унікальний керамічний посуд та будували велетенські храмові комплекси.
Ця будівля була розмірами за сучасну хрущовку. Уявіть собі, це було збудовано шість тисяч років тому.
Ще у п'ятому тисячолітті вони вже використовували символи інь-ян та свастику.
Скручений уж у вигляді символа інь-ян з'являється вже потім в третьому тисячолітті в індійських цивілізаціях. Тому є допущення, що саме цей знак, символіка, з'являється в них після трипільської культури.
Чи є українці прямими нащадками трипільців, чи могла їхня цивілізація вплинути на розвиток європейської культури? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! У шостому тисячолітті до нашої ери між Карпатами і Дніпром народилася хліборобська цивілізація, нині відома як Трипільська. В часи її найбільшого розквіту її міста були найбільшими в Європі і нараховували десятки тисяч осіб. Як жили наші предки? Чим вони займалися? Про це ви дізнаєтесь з ексклюзивної експозиції Трипільського музею, що на Київщині.
Ці експонати унікальні ще й тим, що вціліли після того, як вся оселя згоріла вщент. Це пов'язано з традицією трипільців, котрі через певний проміжок часу починали життя з чистої сторінки. Вони спалювали житла і переходили на інші землі, залишаючи по собі попіл.
Вони шукали інше місце, повертались до своїх поселень, вибирали повітряний день. Деякі археологи навіть твердять, що це був день повного місяця. В будівлях робили прибирання, виставляли посуд, тобто готувалися якби до ритуалу спалення своєї будівлі, таких до захоронення своєї будівлі. Потім підпалювали одну будівлю, повітрям перекидували вогнище на інші будівлі і таким чином спалювали повністю все поселення.
Археологи пояснюють цей ритуал так, що земля, на якій жили трипільці-землероби, поволі виснажувалась, і їм доводилось освоювати нові території. Сліди трипільців віднайшов археолог Вікентій Хвойка, який відкрив перше трипільське поселення в самісінькому центрі Києва, по вулиці Кирилівській, п'ятдесят п'ять. Нині це вулиця Фрунзе, яка знаходиться на Подолі. А в тисяча вісімсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках кілька поселень з матеріалами, подібними до київських знахідок, були виявлені ним в околицях містечка Трипілля Київського повіту. Трохи згодом, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, румунський етнограф Теодор Бурада в селі Кукутень знайшов фрагменти кераміки та теракотові фігурки трипільського зразка.
Результати археологічних досліджень в Кукутені були оприлюднені на міжнародній конференції в Парижі. Після проведення порівняльного аналізу стало зрозуміло, що культура мальованої кераміки з Галичини та Буковини, археологічна культура Кукутень з Румунії і культура Трипілля з українського Поділля, Черкащини та Київщини належать до одного культурного комплексу. Як жили та чим займались трипільці? Дивіться далі. Трипільська цивілізація набула найбільшого розквіту між п'ять тисяч п'ятсотим та дві тисячі сімсот п'ятдесятим роками до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії.
Однією з особливостей трипільської цивілізації була величезна територія її поширення – близько ста дев'яноста тисяч квадратних кілометрів. Жодна із землеробських енеолітичних культур не могла зрівнятися з нею ні за територією, ні за рівнем суспільного розвитку.
Городища та села трипільців розташовувалися здебільшого в низинах біля річок. Житла будували у вигляді заглиблених землянок або напівземлянок, проте переважали наземні будинки, в яких підлогу і вогнище або печі з припічком зміцнювали глиною, стіни споруджували з дерева, обмазаного глиною, і накривали солом'яною або очеретяною покрівлею.
Будинки були як одноповерхові, так і двоповерхові. Кажуть, що в двоповерхових проживали декілька родин. Взимку на першому поверсі тримали худобу і займалися ремеслами, а другий поверх вважався для відпочинку. Вікна теж були дивовижними на зразок ілюмінаторів. І розповідають, що були навіть маленькі алтарики, це як прототип їхньої будівлі, макет, в який переселялась душа їхньої будівлі, коли при спалюванні поселень.
Пам'ятки трипільської культури свідчать про високий рівень розвитку тогочасного суспільства, яке, ймовірно, вже мало свої протодержавні утворення.
Площа поселень досягає двохсот, навіть трьохсот гектарів. Це означає, що в них могло проживати до десяти-п'ятнадцяти тисяч людей, що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті. Не в світі, бо, скажімо, у Месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням, але для Європи це було щось.
Основою економіки трипільців було хліборобство і скотарство. Сіяли пшеницю, ячмінь, просо, жито, горох. Землю обробляли мотикою, зробленою з рогу оленя, каменю чи з кістки. Урожай збирали серпами, а зерно розтирали кам'яними зернотерками. Жінки ліпили посуд, виробляли пряжу, шили одяг. Чоловіки полювали, розводили худобу, займалися рибальством, майстрували знаряддя з кременю, кісток та каменю.
Крім того, у них процвітали ремесла такі, як ткацтво. Вони займалися скотоводством, вирощували різну худобу. Уявіть, на той час трипільці мали десять видів тканини, яка мала різну форму, чого навіть сьогодні не можуть Це все було із льна. Деякі майстри сьогодні не можуть повторити майстерність трипільців. Уявіть, тобто наскільки ця культура була дивовижною.
Значного розвитку досягли гончарні вироби, глиняний посуд різноманітної форми ліпили руками, великі посудини грушоподібної форми для зерна, різноманітні горщики, миски, ложки, друшляки, біноклеподібний посуд. З глини ліпили жіночі статуетки, намисто, амулети. Поверхню посуду вкривали заглибленим орнаментом або канелюрами у вигляді стрічок з кількох паралельних ліній, що утворювали спіральні форми орнаменту. Такі візерунки вкривали також більшість статуеток. Саме завдяки трипільській кераміці до нас дійшла унікальна система символів, де вперше зустрічається символ інь-ян та хто насправді винайшов колесо, дивіться далі. Ромби, свастики, хрести – всі ці сакральні символи дістались нам у спадок від наших предків-трипільців, які змогли створити одну з найбільших цивілізацій, певен професор Бебик. Вся ця сакральна інформація закодована на українських рушниках і писанках.
В орнаментах, в, у формах тої ж кераміки багато чого залишилось від трипілля. А зокрема, трипільські орнаменти от в подільських узорах, низю, ну і там двобічними швами і, і різними, дуже часто є, мають перегуки із трипільськими узорами. Так що воно все нікуди не зникло, воно, як кажуть, асимілювалося і впізнається.
Ну, є зображення свастики на горщиках багатьох неолітичних культур. Давніше, до речі, найдавніші зображення свастики в Європі, ну, відомі у, на кераміці, до речі, мальовані неолітичних культур балканських, які, в свою чергу, пов'язані з малоазійськими. Там це дуже, це дуже давній символ, який з'явився за кілька тисяч років до появи трипільців.
У наукових колах точаться суперечки із приводу того, чи мали трипільці писемність.
Писемність у них була. Це символіка, яка залишалась на згадку на посуді. Тобто книгодрукарської справи в них не було, вони не займалися розписами, наприклад, на різних табличках, але свій, свою символіку залишали на посуді. І вона була знакова. Кожен знак мав свій символ, якусь подію, народження дитини, прилучення тварини, сонце, засіви сходу урожаю. Це все вимальовувалось на своїй кераміці. Тому я вважаю, що трипільську культуру, їхню знакову систему можна вважати як це первинна писемність саме у цієї культури.
Це те, що називають піктографією, піктографічним письмом, тобто малюнок письмо. Ну, такий найхарактерніший зразок піктографії сучасної – це дорожній знак.
Усі їх розуміють, але читати ніхто не може. Трипільські знаки – це приблизно те, те саме. Це певні знаки, певні символи, комбінація цих знаків символів, вона передає, дозволяє передавати, зберігати певну інформацію. На базі піктографії, власне, може виникнути писемність, і це не раз бувало в історії людства.
Валерій Бебик певен, що колесо також було винайдено трипільцями. Версію про європейське походження колеса висунув у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках німецький вчений Хойслер. Про знахідки моделей колес у розкопках трипільських поселень останньої чверті п'ятого тисячоліття до нашої ери повідомляв ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у наукових публікаціях румунський археолог Діну.
Навряд чи трипільці були першими, хто придумав колесо, адже жодної достовірної знахідки колеса на, або що якихось зображень колеса під час розкопок ми не маємо. Ті речі, які трактують як коліщата, вони не належать до транспортних засобів як таких. Те, що ми маємо від Трипілля, це моделі саней. За останніми археологічними даними, як це уявляється, в Європі найдавніші колеса, вони відомі у Центральній Європі, на території Швейцарії.
Археологи дев'ятнадцятого століття довели, що мальована кераміка трипільської цивілізації мала домікенський характер. Трипільська цивілізація є старшою за мікенську цивілізацію щонайменше на дві тисячі років. Інакше як можна пояснити появу міст з назвою Тріполі в Сирії, Лівії та Туреччині?
Валерій Бебик посилається на археолога Клочка, котрий висунув теорію про те, що трипільська цивілізація є материнською по відношенню до археологічних культур Анатолії, Середземномор'я та Близького Сходу. З цією думкою погоджуються не всі науковці, проте, можливо, подальше дослідження трипільської культури зможуть змінити уявлення українців про історичну роль своїх предків.
Народи із трипільських запорогів, древніших за святий Єрусалим, та скільки ж можна на чужих пророків молитися, не вірячи своїм? Борис Олійник.
В українському домобудуванні, кераміці, вишивках та писанках явно проглядаються мотиви трипільської цивілізації. Це свідчить про те, що трипільська цивілізація, яка успадкувала культуру кам'яної могили Мізина та Карпат, лежить в основі сучасної української цивілізації.